Вправа 384. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо, будемо розв'язувати. Дивимося, в першому завданні нам треба знайти невідому m, це невідомий доданок. Як знайти невідомий доданок, пригадуємо, треба від суми відняти відомий доданок. То ми пишемо, що m дорівнює від суми або 2106 треба відняти відомий доданок мінус 429. Ну що ж, давайте будемо віднімати. Отже, пишемо 2106 мінус 429. 429. Віднімаємо. 6 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 16 мінус 9 це буде 7. У нуля позичити одиничку не можна, беремо старшого розряду. 10 мінус 1 це 9, 9 мінус 2 це 7. 1 забрали одиничку це 0, 0 мінус 4 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 4 це 6. Двійка, забрали одиничку, це залишиться 1. Отже, пишемо, що m у нас дорівнює 1677. 1677. Все, ми розв'язали. Переходимо до другого завдання. Отже, зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Так і записуємо, що k дорівнює. Отже, від зменшуваного або 348 треба відняти різницю або 154. Ну що ж, давайте будемо віднімати. Отже, 348 відняти 154. Віднімаємо. 8 мінус 4 це буде 4. 4 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 14 мінус 5 це 9. Далі 3, забрали одиничку 2, 2 мінус 1 це 1. Отже, записуємо, що це k дорівнює 194. Все, ми розв'язали рівняння, що треба підставити замість k, щоб ліва частина дорівнювала правій. Переходимо до третього завдання, тут уже дещо складніше. Дивіться, оце все. Спочатку знайдемо m плюс 326. Як його знайти? Зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. То ми пишемо, що m плюс 326 це дорівнює. Тобто до різниці або 674 треба додати від'ємник або 569. Додаємо. Так, 674 Додати 569. Додаємо. 4 плюс 9 – це 13. 3 пишемо одиничку в старший розряд. 1 плюс 6 – це 7, 7 плюс 7 – це 14. 4 пишемо одиничку в старший розряд. 5 плюс 1 – це 6, плюс 6 – це 12. Отже, записуємо, що m плюс 326 це дорівнює 1243. 1243. Це є. Ну, а тепер нам треба знайти вже невідомий доданок m. Як його знайти? Треба від суми відняти відомий доданок. То ми пишемо, що m дорівнює. Треба від суми 1243 відняти відомий доданок або 326. Давайте будемо віднімати. Отже, записуємо 1243 мінус 326. Віднімаємо. 3 мінус 6 не віднімається, позичаємо. 13 мінус 6 це буде 7. Тепер 4, забрали одиничку 3, 3 мінус 2 це 1. 2 мінус 3 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 3 це 9. Отже, вийде у нас 917. Записуємо, що m дорівнює 917. Це є. Ну і переходимо до четвертого завдання. Отже, спочатку знайдемо, чому дорівнює k мінус 299. Чому воно дорівнює? Отже, зменшуване від'ємник різниця. Щоб знайти зменшуване, нам треба від зменшуваного відняти різницю. Пишемо k мінус 299, це дорівнює від зменшуваного або 5084. Треба відняти різницю або 568. Так, ну що ж, давайте будемо віднімати стовпчик. Записуємо 5084 відняти 568. Віднімаємо. Так, 4 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 14 мінус 8 – це 6. 8 забрали одиничку 7, 7 мінус 6 – це 1. 0 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 5 – це 5. Далі 5, забрали одиничку, 4 залишиться. Так, записуємо тоді, що k мінус 299 дорівнює 4516. 4516. Чудово. Ну, а тепер нам треба знайти, чому дорівнює k. Як знайти зменшуване? Треба до різниці додати від'ємник. То ми пишемо, що k дорівнює, тобто до різниці або 4516 треба додати 299. Так, ну що ж, можна додавати в стовпчик, можна і усно. Дивіться, ми можемо записати це як 4515 плюс 300. А 4515 плюс 300 це буде 4815. Для вас, мабуть, це буде складно, тому давайте в стовпчик додамо. Пишемо 4516 додати 299. Додаємо. 6 плюс 9 це 15. 5 пишемо одиничку в старший розряд. 1 плюс 9 – 10, плюс одиниця це 11. 1 пишемо одиничку в старший розряд. Тепер 5 плюс 2 це 7, плюс одиниця це 8. Ну і четвірка тут залишається. Записуємо тоді, що k у нас дорівнює 4815. Чудово. Тобто ми кажемо, що розв'язком цього рівняння є k дорівнює 4815. Ну а зараз давайте запишемо відповідь. Пишемо тоді відповідь. Отже, в першому завданні коренем рівняння є 1677. 1677. В другому коренем є 194. В третьому 917. І в четвертому 4815. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь. На цьому вправу завершено.